Літо дарує незабутні миті життя для жительки села Білявці Марії Володимирівни Заозірної. чотирнадцятого липня ця чудова, мила, привітна дівчина відсвяткувала свій двадцятирічний ювілей. Неповторна дата у житті кожної людини – початок зрілості та професійного становлення. Так можемо сказати і про нашу юну ювілярку. Вивчилась на перукаря. У вісімнадцять років під час першої закордонної подорожі вирішила залишитись та спробувати свої сили на чужині. Влаштувалась на роботу, де невдовзі здобула шану і повагу відповідальним ставленням до праці. А ще викликала захоплення своєю різноплановістю, дівчина долучилася до волейбольної команди підприємства. Вона любила свою роботу, а керівництво поважало свою працівницю. І зовсім не хотіло відпускати. Ну а коли Марія вирішила цьогоріч повернутися працювати в Україні, без діла не засиділася. Знайшла роботу і житло у Львові та зараз працює у сфері, наближеній до здобутої освіти. Де б не була, яких би життєвих професійних успіхів не досягала, удома на Марію завжди чекають люблячі рідні. Пишаючись своєю юною, наполегливою, цілеспрямованою донечкою та сестричкою з великою любов'ю, надіслали сьогодні ці вітальні слова. Мама і тато, сестра Оля із чоловіком Андрієм, брат Володя із дружиною Зоряною щиро вітають свою прекрасну родинницю із ювілейним днем народження. Брат Василь передає любій сестричці вітання із передової. Також вітають Марію Заозірну племінники Юля, Катя, Христина та Дмитро. Слова любові вплітаються у цей вітальний віночок бабця Леся, хресні батьки та уся велика любляча родина. Щирі вітання невичерпної енергії, миру, безпечного життя та рясних Божих благословінь. Із днем народження. Є ювілеї досить різні, та є один – це твоя дата. Тебе вітає уся родина у день, коли тобі двадцять. Ще вчора ти була маленькою, а сьогодні юність розправляє крила. Щирі вітання прийми ти від нас, здоров'я, щастя і миру. Нехай обминає біда, хай будуть прекрасними будні і свята, як чиста джерельна вода. Хай буде рівним твій життєвий шлях, бо життя прожити, доню, не поле перейти, а тобі цим полем ще йти і йти.
Тож нехай воно колоситься житом, яриною, а для тебе, доню, шаною людською. Хай на твоєму життєвому полі ніколи не в'януть квіти щастя, радості і любові. Хай збудеться все, що ти хочеш, хай збудеться все, що ти ждеш. Хай стежка потоне в трояндах, якою в житті ти йдеш. Хай Мати Божа тебе охороняє, а Ісус Христос на многії літа благословляє.
І ще один рік знов промайнув, найближчі твої друзі тут зібрались, дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. Дарунки, слова, шампанське до дна, за те, щоб твої мрії всі збувались. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди. І ще один рік знов промайнув, і ми його із сумом проводжаєм. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. Хай віра живе, надія, любов, і хай Господь тобі допомагає. А я тебе вітаю щиро, щиро, а я тобі бажаю, посміхнись, багато квітів, посмішок та миру, і не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе Знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди. А я тебе вітаю щиро-щиро. А я тобі бажаю, посміхнись. Багато квітів, посмішок та миру. І не сумувати ні на мить. Нехай здійсняться всі твої бажання, нехай не буде бід ані війни, нехай тебе знайде твоє кохання, і Бог оберігає від біди, і Бог оберігає від біди, і Бог оберігає від біди.